Центр надання адміністративних послуг у Хмельницькому пропонує своїм відвідувачам 161 послугу. Щодня до установи звертається від 200 до 500 заявників. На місяць в середньому добігає до 7 з гаком тисяч городян. Незважаючи на таку кількість клієнтів, у центрі майже немає черг. А от спектр послуг постійно збільшується. Отож, переступивши поріг установи, можна скористатись послугами і дозвільного центру, і відділу державної реєстрації, прийти на прийом до представників влади, начальників управлінь та відділів, отримати необхідну консультацію тощо.
Центр надання адміністративних послуг створено з метою удосконалення, комплексного удосконалення системи надання адміністративних послуг, з метою налагодження конструктивного діалогу між владою та громадою міста для поліпшення якості адміністративних послуг, забезпечення комфортних умов для відвідувачів.
За словами директора ЦНАПу, на сьогоднішній день перші щаблі у рейтингу найпопулярніших послуг займають реєстрація дітей у дитячі садочки, звернення до архівного відділу та земельні питання.
На сьогодні можна з впевненістю сказати, що центр має свої переваги. Як ви бачите, приміщення розташовано у центрі міста, розвинута транспортна мережа, тобто з любого куточку міста людина без перешкод може дістатися до центру і отримати необхідні послуги. Це просторе двоповерхове приміщення. У центрі розташовано і облаштовано зручні зони для очікування, для заповнення документів, як на першому, так і на другому поверсі. Ми працюємо за зручним графіком роботи, без перерви на обід.
Покращити рівень поінформованості хмельничан про роботу Центру надання адміністративних послуг, незалежно та об'єктивно дослідити всі переваги та недоліки ЦНАПу Хмельницькому та сформувати рекомендації міській раді щодо покращення його діяльності. З цією метою нещодавно у місті почали реалізовувати проект комплексного громадського моніторингу діяльності згаданої установи. Декілька днів тому у фоє установи почали працювати волонтери із громадських організацій. Відвідувачам пропонують заповнити анонімну анкету, в якій можна висловити свою думку щодо якості надання послуг у ЦНАПі. Приміром, скільки часу займає перебування у черзі, чи влаштовує графік прийому представників відповідних підрозділів, чи задоволені компетентністю працівників установи тощо. Крім того, можна зазначити свої пропозиції та побажання.
Ведемо опитування нашого населення міста Хмельницького. Відвідувачів дуже багато.
І майже 80% дуже задоволені приміщенням самої ЦНАПу, обслуговуючим персоналом. Люди дуже привітні. І інколи нас вразило те, що люди не знайомляться навіть з стендами, тому що вони говорять, що їх адміністратор прямо з входу бере і підносить до того відділу, куди їм потрібно.
Протягом 2 днів участь у моніторингу взяло півсотні городян. За словами волонтерів, близько 20% відвідувачів відмовляються заповняти анкети. Це в основному люди похилого віку та громадяни зайняті, котрі за браком часу не можуть виділити декілька хвилин, аби взяти участь в опитуванні.
Ми просимо людей прилучитися до цієї акції, тому що це незалежний моніторинг. І якщо нададуть інформацію більш достовірну, це покращить роботу самого ЦНАПу і покращить послуги тих людей, які ще прийдуть після них.
Триватиме опитування протягом місяця.
13 листопада – Міжнародний день сліпих. Чимало організацій з підтримки незрячих діють і в нашій країні. Найстарше з них, Українське товариство сліпих, цьогоріч відзначило своє 80-ліття. 20 років тому організація УТОС підпорядковувала 104 підприємства, на яких заробляли на шматок хліба люди із вадами зору. Зараз ці підприємства втратили свого замовника та припинили працювати. Голова обласної організації УТОС Лариса Кірікіщук говорить, за цих умов товариство мусить звертатись за допомогою до влади та громадськості. Неймовірно важливою є спонсорська допомога. Щодо державної підтримки, то фінансові виплати незрячим збільшились, але разом з тим зросли і ціни. Лариса Кірікіщук констатує, людям із вадами зору на одну пенсію прожити важко. Окрім речей першої необхідності, гостро стоїть проблема із спеціальними приладами для сліпих.
Нам потрібно вирішувати питання забезпечення тифлозасобами. Це дуже важливо, щоб людина, починаючи вдома, мала озвучений будильник. Крім того, нам потрібні MP3 плеєра, нам потрібно прилади, які озвучують літературу. Цього теж немає. Вони є, звичайно, таких приладів дуже багато, але цих тифлозасобів, але вони дуже дорого коштують. Скажіть, будь ласка, кому не потрібен термометр в сім'ї? Невже це розкіш? Але для нашої людини термометр повинен бути озвучений.
Аби привернути увагу до проблем незрячих, обласна організація УТОС постійно організовує різноманітні акції. До Міжнародного дня сліпих громадська спілка «Сучасний погляд» провела акцію «Життя – це рух». Її метою стало привернення уваги водіїв до учасників дорожнього руху з вадами зору. Лише за минулий рік під колесами автомобілів опинилось 30 тисяч людей. Незрячі такій небезпеці піддаються особливо.
От є такі водителі хороші, от іду, я ще не побачили, що я йду, я ще не встиг дійти до дороги, як він вже став, чекає, щоб я перейшов. Є такий, що перед носом тільки шух прошмигне, чуть тобі на ноги не наїжджає.
Щоб убезпечити сліпих від дорожньо-транспортних пригод, члени спілки виготовили буклети із рекомендаціями для водіїв. Розповсюдити їх допомогли інспектори ДАІ. У рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху вони долучились до проблем незрячих.
В цей день ми хочемо привернути увагу всіх учасників дорожнього руху під час проїзду регульованих та регульованих пішохідних переходів, щоб вони звертали увагу на пішоходів, які є інвалідами сліпі, щоб надавали їм перевагу в русі, а також всім учасникам дорожнього руху, щоб їх просто-напросто допомагали та пропускали.
Організатори акції говорять, вони не можуть звернутись до всіх водіїв України, але сподіваються, що для пішоходів із вадами зору ситуація на дорогах стане безпечнішою.
У лавах пожежників поповнення. 27 хлопців отримали свідоцтво про закінчення навчання та опанування нової професії – пожежний рятувальник. До цього моменту вони йшли 4,5 місяці. Саме стільки передбачає навчальна програма. Левову частку приділяють теорії. Під завісу студіювання бійці у солдатській формі виїздять на справжні виклики.
Слухачі навчального пункту під час проходження навчальної практики виїжджали, значить, на ліквідацію пожеж. Вони відпрацьовували ті елементи бойового розгортання, які ми давали їм на навчальному пункті. Вони успішно здали іспити і остаточно вирішили, що вони будуть виконувати свої обов'язки, пов'язані з рятуванням майна, з рятуванням людей.
Як воно рятувати людей, вже знає слухач-випускник Віталій Мороз.
Під час проходження практики довелося рятувати шестирічну дитину, яка потрапила між двома деревами, не мала змоги сама вибратись. То ми допомогли, врятували. Сподобалась робота така сама найвідважніша робота – рятувати людей, допомагати людям.
Віталій певен, стати рятівником може далеко не кожен, адже задля порятунку інших необхідно спершу власні страхи подолати. Запевняє, сам нічого не боїться. Після одержання свідоцтв про присвоєння робітничої кваліфікації новобранці отримали благословення й від священника.
Увага, взвод! На одне коліно вставай!
З-поміж 27 бійців семеро залишаться на варті спокою хмельничан, решту відрядять до інших підрозділів оперативно-рятувальної служби краю. Спершу на місцях їх чекає місячний випробувальний термін. Лишень після цього вони офіційно поповнять лави пожежних рятувальників. Від початку року це вже другий випуск рятівників. Вогонь, воду та мідні труби вже зголосилися пройти майже півсотні бажаючих.
До Хмельницького з'їжджаються боксери зі всієї країни та ближнього зарубіжжя. 15 листопада у місті офіційно стартує міжнародний турнір пам'яті Євгена Кужельного. Змагання для міста вже є традиційним, цьогоріч проводитиметься в 15-те. Ювілейна дата внесла свої корективи. На турнірі вперше зійдуться на ринзі дівчата.
Мы планируем матчевую встречу Сербия, Украина, Хмельницкий. И готовим нашу Машу Баруцу, призерку чемпионата Европы 2012 в Польше, для участия вот такой матчевой встречи. Раньше девушки не выступали. Это впервые будет у нас проведена такая женская матчевая встреча.
Загалом Хмельницька область буде представлена трьома десятками спортсменів, делегують своїх представників й школи з інших українських міст. Щодо закордонних гостей, то навідуються до Хмельницького боксери з Сербії, Росії, Білорусії, Литви та Молдови. Крім боротьби за сходинки на призовому п'єдесталі, змагатимуться і за звання майстрів спорту.
Система соревнований у нас такая же, как у многих видов спорта. Спортсмен вылетает после первого поражения и уже не участвует в дальнейшем в наших соревнованиях. То есть победил, проходишь дальше. И только тот спортсмен, который победит и станет победителем всех своих поединков, тот становится победителем и мастером спорта.
Усі поєдинки відбуватимуться на базі спортивного залу Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту. Боксерські пристрасті вируватимуть впродовж 4 днів. Переможці визначаться у неділю, 18 листопада. Подружжя автостоперів з Хмельницького вирушило у подорож Європою. Кількатисячні відстані Анна та Богдан долають звичним для себе способом. Зупиняють автомобілі і прохають, аби шофери підвезли їх безкоштовно. Зізнаються, європейці до такого явища звикли, тож із транспортом, як і з проживанням за звичне «дякую» проблем немає. Стартували мандри хмельничан з Польщі, далі була Чехія, Австрія, Італія, наразі перебувають у Швейцарії. Подружжя вже наїздило 2000 кілометрів. На зв'язок із рідними та друзями виходять за допомогою інтернету. Не приховують, за Україною вже встигли засумувати. Втім, через це скорочувати час подорожі не збираються. З Хмельницького прихопили із собою кілька сотень доларів. Зізнаються, наразі цих грошей вистачає, тож підзаробіток за кордоном поки не підшуковують.
Знаючи про те, що в Азії, наприклад, можна дешево все купувати, ми розраховували, що в Європі це також можна робити, і, в принципі, це виходить. Є продукти, які навіть дешевші, ніж в Україні, а є такі, які не набагато дорожчі.
І тому вистачає поки що, якщо жити там, наприклад, в Італії на макаронах, на томатній пасті, на мандаринах, то це ще дешевше, ніж в Україні.
Подорож Європою хмельничани розділили на три етапи. Перший планують здійснити до середини грудня. У наступний вояж вирушать у лютому на Балканський півострів. Завершальною стане весняна мандрівка Скандинавією. Нагадаємо, лише цього літа пара повернулась з 14-місячного турне Азією, познайомились із тамтешніми мешканцями і трохи грошей заробили. Молоді люди досконало знають англійською, вона і допомагає їм під час подорожей. Поки що подружжя про звичне для усіх життя не думає, зізнаються, поки є бажання, ліпше мандрувати. Адже головна мета їх екстремальних поїздок – зближення з людьми, природою та традиціями різних країн.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.